Влітку 1651 року на полі Берестецької битви біля сіл Пляшева та Острів полягло десятки тисяч українських козаків і селян, а ще невідомо скільки поляків і татар. Саме через зраду останніх битву під Берестечком Богдан Хмельницький програв. Аби вигнати польських шляхтичів з українських земель, він заручився підтримкою татар. Однак у розпал битви військо Іслам-Гирея втекло, забравши з собою Хмельницького в полон. Козацьке військо залишилося без керівництва. Битва тривала ще 10 днів, однак безуспішно. На екстреній раді полковники вирішили припинити бій і відступати через болота. Одна з найбільших битв другого періоду визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького проти шляхетського поневолення завершилася приблизно так. В одному місці серед болота скупчилося 300 козаків і хоробро боронилися проти великого числа атакуючих, які натискали на них звідусіль. Повністю оточені вони загинули. Залишився один, який боровся протягом 3 годин проти всього війська польського.
Неділя, 9 ранку. У Свято-Георгіївському чоловічому монастирі божественна літургія. У неділю всіх святих землі української богослужіння очолює предстоятель Української православної церкви Київського патріархату святійший Філарет.
Наповняє добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякого.
Нинішній час, коли в Україні є загроза, то оці події, які тут нагадують нам, дивіться, як наші предки захищали свою землю, свій народ і хотіли будувати свою незалежну державу.
Політики і депутати, місцеві селяни і приїжджі рівняни, тисячі патріотів пліч-опліч моляться за пам'ять полеглих героїв. А далі покладання квітів до монументу героям Берестечка, розмаїття партійних прапорів і народні гуляння. Хтось шукає затінку, аби посмакувати українськими стравами, хтось користується нагодою, аби повчитись народних ремесел. Ентузіасти з Радивилова, приміром, проводять майстер-класи із ткацтва.
Ми на сьогодні привезли крайки, привезли рушники. І ці крайки – це один-один. От дівчатка показують майстер-клас, а це безпосередньо крайки ті, які взяті з музею. Тобто вони зберігалися в музеї, ми їх взяли і на основі старих робимо уже нове.
Поряд із сивочолими патріотами, які приїжджають на козацькі могили з перших років незалежності, багато молоді у вишиванках. А відтак козацькі традиції і незламний дух українства є кому берегти і примножувати. Віталій Голубєв, Володимир Захаров. Новини Рівного.